Усім привіт! Зараз ми будемо підводити підсумки
New type.
Samsung Club, який проходив у березні. Для того, та будемо розігрувати п'ятнадцять пар навушників Samsung. Для того, щоб це зробити, ми зараз увесь цей список, це усі чеки, в яких є якась продукція Samsung, ми зараз їх вставимо в list randomizer. Давайте будемо відразу це робити. Так. Копіюю. Та заходимо в list randomizer. Вставляю. Та після того, як я натисну кнопку Randomize, перші п'ятнадцять строк будуть нашими е- переможцями. Тож, тицяємо Randomize та бачимо п'ятнадцять переможців. Я зараз швиденько зачитаю номера телефонів. сорок дев'ять сорок шість, це кінцівка номеру. сорок дев'ять сорок шість, тридцять дев'ять сорок вісім, тридцять один вісімдесят дев'ять, двадцять дев'ять тридцять три, сорок вісім вісімдесят сім, вісімдесят сім п'ятдесят один, нуль три двадцять п'ять, вісімнадцять тридцять вісім, п'ятдесят три сімдесят шість, тридцять шість сорок сім, дев'яносто вісім тридцять шість, сімдесят чотири п'ятдесят сім, дев'яносто чотири двадцять нуль, тридцять шість сорок вісім та дванадцять шістдесят п'ять. Це наші переможці, я вітаю вас. Найближчим часом з вами зв'яжуться та розкажуть, як ви зможете зібрати свої навушники Samsung. Усіх вітаю. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, щоб не прогавити такі конкурси. На наш YouTube канал, Telegram канал, Instagram. Ну, ви самі, самі розумієте, на які канали. Усім гарного дня, мирного неба та слава Україні! Неба та слава Україні!